Вітаю, вітаю, друзі, чую нормально.
Давайте зі стану людей. Знаємо, що є поранені, щонайменше семеро. Йшлося попередньо про дитину, потім було поточнення про 15-річну дівчину в дуже важкому стані. Чи це та сама дитина, про яку йшлося, чи їх двоє? Давайте роз'ясуємо. Хто постраждав, де ці люди, в якому вони стані?
Ну, на жаль, маємо двоє загиблих. Це 18-літній юнак і 18-річна дівчинка. І дійсно троє у нас людей шпиталізовано, з них 15-річна дитина, дівчинка, загалом восьмеро поранених і травмованих. Це сталося приблизно сьогодні близько 18-ї години в спальному районі, це Хортицький район обласного центру. Велелюдне місце, там дуже багато крамничок, кав'ярень, паркінг також розташований. Ну і одним словом, маємо, на жаль, таку ситуацію.
Разом з тим, це не єдина атака. Зараз фактично росіяни цілодобово атакують Запоріжжя. Тривоги лунають, якщо не одна за одною, то просто постійно і перманентно. Що можна сказати про характер цих атак? І от ви зараз згадали Хортицький район. Та? Я знаю, що інші райони, ну, наприклад, космічний мікрорайон так само постійно потерпає, бо він ближче. Південний, інші райони. Наскільки ситуація відрізняється від дільниці до дільниці, від району до району?
Друзі, ну, загалом у нас 7 районів обласного центру. Насамперед потерпають космічний район і Шевченківський район здебільшого. Вони розташовані ближче до лінії бойового зіткнення. Дістається іншим районам обласного центру. Якщо говорити загалом про тенденції протягом останніх кількох місяців, то кількість обстрілів зросла орієнтовно на 50-60%, якщо ми будемо порівнювати з періодом там 3 місяці, 4, з півроку по тому, ну, з 2025 року. І зросла, на жаль, кількість населених пунктів, які перебувають під постійним обстрілом. Якщо раніше це було десь 15-20, то зараз 30-35. От за попередню добу було 785 обстрілів, 30 населених пунктів було під ворожим вогнем. Застосовують, звичайно, різні види озброєння, насамперед це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, ну і насамперед FPV-дрони, і також артилерію. Ну і тому інтенсивність, на жаль, зростає. Крім того, хочу зауважити, що От ми перебуваємо під постійними дроновими атаками. Запоріжжя і Запорізька область з 16 січня, це приблизно 19 діб, і дуже багато ворожих цілей знищується нашими силами оборони. І тому принагідно дякуємо силам протиповітряної оборони, мобільним вогневим групам. От сьогодні, оця остання доба, починаючи десь з 2-ї години ночі, постійно лунали вибухи в обласному центрі. Чимало залізяча російського було знищено.
23 години поспіль лунає повітряна тривога на Запоріжжі. Це так для інформації, це з останнього, з того, що є, панове. Мусите берегтися, наскільки це можливо. Пологовий будинок. Повідомляли офіційно, що перенесуть будівлю як таку, та і надання медичних послуг в інше місце. Чи обрахували збитки? Я маю на увазі не стіни і цегли, а і обладнання, функціональні меблі. Це не шафи і тумбочки, раптом хто подумав, а там ліжка, кювези, інкубатори, які необхідні для того, щоб допомагати дітям дихати, приміром, або там витримати в реанімації там перші години.
Ну, пологовий будинок – це не окрема юридична особа, це, так би мовити, один із підрозділів нашої провідної лікарні кластерної, тому все обладнання буде релоковане. Ну, власне, як були релоковані пацієнти цієї лікарні, тому воно буде дійсно застосоване в подальшому. Тому, ну, такі були завдані збитки під час останньої атаки терористів. Це стоматологія і це лабораторія, які, в принципі, ну, були дуже понівечені, пошкоджені, тому от, решта обладнання, звичайно, буде використовуватися. Тому що ми намагаємось якомога швидше відновлювати якість послуг, і тому точно знаю, що пацієнти не втратять нічого, вони і надалі будуть отримувати якісні послуги.
На фінал попросили би вас, певно, про такий, знаєте, людський погляд на життя міста, на життя околиць Запоріжжя, тому що, ну, важко собі уявити, та 23 години станом на зараз лунає повітряна тривога. Очевидно, це відбувається і на повсякденному житті людей, які не можуть потрапити в певні там інстанції, реалізувати свої плани, тому що елементарно небезпечно, але так само і постає питання щодо струму, тепла, води в будинках. Що з цим?
Ну, на щастя, все працює в штатному режимі. Надається і теплопостачання, і водопостачання, воно забезпечено. Ну, зрозуміло, що електропостачання у нас запроваджені графіки погодинних відключень, власне, як і на решті території нашої держави. Але ми заздалегідь готувалися до розвитку, негативного розвитку подій і негативних сценаріїв. І тому розвивали розподілену енергетику. Дякуємо безмежно нашим міжнародним партнерам, які допомагали нам, зокрема, в придбанні когенераційних установок, розвитку сонячної енергетики. І дякуємо також уряду, який завдяки субвенціям з бюджету допомагав нам у придбанні генераторів. Це сотні або тисячі генераторів. І тому, в принципі, ситуація достатньо стабільна, але надзвичайно крихка. Ми розуміємо, що і в подальшому орки будуть гатити по об'єктах критичної інфраструктури, по енергетиці. От протягом січня ми зафіксували близько 90 атак на об'єкти критичної інфраструктури. Але тим не менш ми продовжуємо жити, все функціонує, освіта працює, медицина працює, заклади комунальної сфери, державні установи також працюють.
Дякуємо, пану Олександру. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був із нами.